Всім привіт! Знайомтесь, це Мія. І сьогоднішня історія саме про неї. Ми купили її в березні цього року, бо я дуже хотіла розводити хом'ячків, так як у нас вже більше року живе джунгарік Тім. І хоча хом'ячок – це дуже маленька тваринка, але кожен із них має свій особливий характер. Тім дуже орієнтований на руки і з задоволенням контактує з людьми. Дуже дружелюбний. А Мія, вона на моє бажання її взяти чи погладити, зазвичай часто цикає. Коли я підносила їй їжу, вона майже ніколи не брала з рук. І ось на початку червня ми посадили Тіма і Мію разом в одну клітку. Так загалом вони пробули разом чотири-п'ять днів з періодичним відсаджуванням. І ось прийшов день, коли у неї почались пологи. І по всім моїм підрахункам це було раніше потрібного строку. Зазвичай вагітність має продовжуватись двадцять один, зрідка двадцять два дні, а в нашому випадку не пройшло і двадцяти. Пологи у неї були довгими і непростими. Загалом перші чотири малюки народились мертвими. Народжувати одного з них мені довелось їй допомагати, бо у неї не вистачило сил. Я, звичайно, була дуже засмучена, що так все вийшло. Але так як це була неділя і народжувала вона вдень, а не вночі, то ми, як і завжди, поїхали на богослужіння і повернулись вже у другій половині дня. Коли ми виходили з дому, Мія народила тільки трьох хом'ячків. І останнього саме з моєю допомогою. Коли ж ми повернулись додому, вона народила ще чотирьох. Але один був знову мертвий. Залишалось тільки троє чарівних, беззахисних малючків. Мені здається, що Мія не готова була бути мамою. І не розуміла, як це. Вона не розуміла, що їх треба збирати в одне місце всіх і годувати. Перший день вона була дуже збентежена і багато часу бігала по клітці. І, на жаль, за ніч один новонароджений хом'ячок помер. Я, звичайно, дуже розлютилась на Мію, бо вона мала чути, як він плаче і кличе її, і зробити все можливе, щоб попіклуватись про кожного. Тому я, побачивши її в будиночку, а одного з живих малюків просто в клітці, підклала його до неї і дуже зраділа, тому що вона годувала хоч одного в той час. Зараз їм вже п'ять днів. Кожного дня вони трошки збільшуються і темнішають, тобто скоро вкриються хутром, бо народились вони рожевенькі з голою шкірою, без хутра. Вони такі неймовірні, такі ніжні, маленькі і чарівні. Дуже подобається за ними спостерігати.
І хоча все почалось дуже сумно, але, на мою думку, Мія стала гарною мамою. І сподіваюсь, що далі буде все добре. А на вас чекають оці два маленьких малючки, які я подарую підписникам свого каналу. Як результат моїх уважних дій по відношенню до Мії, вона тепер не тільки не боїться рук, хоча вона й до цього не боялась, але дуже орієнтована на контакт зі мною. І вже з задоволенням бере їжу і вилазить мені сама на руку. Хоче зі мною мати якийсь контакт. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!